Слава Ісусу Христу! Поясніть, будь ласка, якщо вжити алкоголь трошки, то це нормально, а якщо вжити наркотики <laughs> також трошки, то для настрою, чи це теж норма? Для Бога є різниця між людиною, яка вживає алкоголь, і людиною, яка вживає наркотики, не, не зважаючи цим. Чи можна відсвяткувати Пасху під таким слоганом «Безалкогольний Великдень»? Дякую. Можна чи не можна? Беріть і святкуйте, хто боронить. Я хочу пояснити вам саме поняття, бо ви кажете, вживати трошки алкоголь можна, а наркотики трошки не можна. О. Якщо б ви знали саме значення, ну, не етимологію походження слова, а, а дефініцію, значення слова, так? Що воно означає? Що означає е, алкоголь і що означає наркотик? Алкоголь – це хімічний склад, так? А наркотик – це, це не хімічний склад, це, е, це юридичне визначення психоактивної речовини, яка заборонена державою. Тобто кава, чай, алкоголь – це є психоактивні речовини. Але вони не заборонені державою. А морфій, там, героїн, ще якісь там тра-та-та, ну це я таких серйозні називаю, а є легші набагато, якісь там простіші, так? Вони, ну, наприклад, канабіс, так? Він є якби теж психоактивна речовина, але він є обмежений державою. І ті речі, які є державою заборонені, психоактивні речовини, їх називають загально наркотики. Розумієте? Бо тому що, якщо брати по діючій речовині, по самому значенню, наприклад, кава чи чай – це теж психоактивна речовина. Але державу не заборонено, тому ми не називаємо її наркотик. І коли ви говорите про наркотики, тобто державу заборонені, які рахуються, що це і заборонені психоактивні речовини, значить, нема поняття трошки чи не трошки, вони є заборонені. Я не знаю, де там, в Амстердамі чи де, там, там приїжджаєш і можеш собі в будь-якому барі купити все, що хочеш, курити, нюхати, е, прошу дуже. А у нас не можна. І тому, якщо ви хочете робити алкоголь, безалкогольну пасху, то хто вам боронить? Боже мій, прийшов з церкви додому, кошик на стіл, з родина зібралася, і ви такі, діти, в нас сьогодні безалкогольна пасочка. Діти такі, ура, мама, ура! Ну ти файно, ну то хто проти того?
Чи ви хочете в цілій державі зробити? Ну, будете президентом, будете виносити таку ініціативу. Я думаю, за вас проголосують всі.